Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо слухати і відчувати, сподіваюся, таку проживати внутрішню медитацію, яка допоможе нам звертати увагу на свої сильні сторони. Тому що дуже часто, о, дуже часто ми, знаєте, бачимо так багато негативу в собі і в інших, що не помічаємо ті сильні сторони, які в нас є, і те гарне, прекрасне, що в нас вклала в природа, вклав Бог. І ті таланти, які в нас вже закладені Богом, вони інколи не помічаються нами ж самими. Не тільки людьми, а самі ми обесцінюємо те, що вже є всередині нас. Тому давайте сьогодні ми з вами зробимо таку невеличку медитацію. Я пропоную вам вімкнути ту музику, яка буде для вас найкомфортнішою, найприємнішою. І просто зайняти ту позицію, яка вам буде комфортно, послухати і спробуйте це сприйняти як про себе. Тобто говорити це собі. Угу. Окей, почнімо. Я вмію бачити прекрасне в своєму житті. Я вмію бачити себе в своєму найкращому світлі. Я є така, яка я є, і це прекрасно. Те, що я вмію, цього вже достатньо, щоб розуміти свої таланти і розуміти те, що мене достатньо. Коли приходять можливості в моє життя, я кажу собі, мене достатньо, моїх знань достатньо, моїх вмінь достатньо для того, щоб відкрити ці двері можливостей і прийняти їх в своє життя. Віднині я обираю бачити і помічати все те гарне в собі, що в мене вклала природа і про що сам Бог попіклувався в моєму житті. Віднині я ціную ті таланти, вміння і бажання, які я маю. Я обираю їх бачити, помічати і звертати увагу на те гарне, хороше, що я маю в собі і що я маю навколо. Я заглушаю голос знецінення, який казав мені раніше всередині мене, що мене недостатньо, що я не дотягую до чогось, що я не така, як треба. Я просто заглушую цей голос і говорю йому у відповідь: просто ти мене не знаєш. Просто ти мене не знаєш. Те, яку я знаю себе сьогодні, допомагає мені бути найкращою версією себе. І я не втомлююсь нагадувати собі, що мене достатньо. Мене достатньо для отримання всіх благ, які Господь приготував для мене в моєму житті. Мене достатньо, щоб двері можливостей відкривались для мене і дарували мені все найкраще в своєму моєму житті. Мене достатньо, щоб бути в найкращому місці для себе і в тому місці, в якому я можу бути найкориснішою для оточуючих. І розуміння того, наскільки я достатня, допомагає мені відчувати життя, допомагає мені відчувати якість мого життя і пристрасть до свого життя. І я обіймаю себе за те, яка я є просто зараз, і яку цінність я несу в цей світ. Я обіймаю себе і дозволяю бути такою, якою я насправді є, найкращою версією себе. Обіймаю вас.